Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні вперше готувала піцу нетрадиційним для себе способом, майже таку, як в піцерії. Результат мене дуже порадував, отож і вам рекомендую. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо цукор, сіль та дріжджі. Все ретельно перемішуємо. Тепер трішки олії та додаємо просіяне борошно. Починаємо замішувати тісто. Тісто буде ось таким рідким. Розтягуємо його, піднімаємо догори і так приблизно сім-десять хвилин. Змащуємо поверхню олією, викладаємо тісто. Руки також змащуємо олією та розтягуємо тісто в прямокутник. Складаємо так, як на відео. Округляємо та накриваємо. Миска замала, накриваю ось такою. Півтори годинки пройшло, ділю тісто на дві частини. Одну частинку відкладаю, а одну перекладаю на пергамент. Руки знову змащую олією та розтягую ось в отакий круг. Бажано якнайтонше. Тепер кетчуп, сир моцарела, ковбаса та маслини. В духовку, яка розігріта до двохсот п'ятдесяти градусів на п'ять хвилин. В цей час формуємо другу піцу таким самим чином. п'ять хвилин пройшло. Першу піцу витягую з духовки та притрушую сиром. Ще на дві хвилини в духовку. Перша піца готова, тоненька, ніжна всередині і хрустка по краях. Друга піца також простояла п'ять хвилин у духовці, притрушую її сиром. І в духовку ще на дві хвилини. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!